Если ты ищешь байк на вторичном рынке, обращайся в MotoChoice. Мы поможем тебе выбрать отличный мотоцикл за разумные деньги, а не хлам, которого так много на рынке.
Triumph Rocket три, зовнішній огляд, технічний огляд. Мотоцикл дві тисячі сьомого року приїхав чи зі Штатів, чи з Англії. Незрозуміла історія відсутня. В двох словах, попередньо було оглянуто передні диски, лівий диск під заміну. Тут п'ять сотих зосталося до мінімалки. Ну і правий також потрібно буде міняти. По витратним матеріалам резина передня під заміну, вона в тріщинах. Гальмівні накладки передні в будь-якому випадку міняються вмісті з дисками. Є такі косметичні моменти, тріщини на вітрозахисті справа, зліва. Фари стоять Китай, але є оригінальні фари. Панель приладів, вона розбиралася по болтам, можливо, можливо, десь коригований пробіг був. Дзеркала стоять Китай. На двигуні клапана кришка має підтікання тут. Розсохші резинотехнічні вироби там, в тріщинах. Видно?
Мгм.
Є запотівання незрозумілого походження тут, але я потьоків абсолютно ніяких не бачу. А нижній картер двигуна. Тут є запотівання, але це, скоріш за все, не витерта після заміни масла, скоріш всього, що не витерли, бо ні капельок, нічого такого не бачу. Кіфлофільтр стоїть, передня частина, фронтальна частина двигуна, вона сухенька, радіатор на нас відлущення йде ось таке. Сама рамка по правій стороні деформації видимих не бачу, по, по нижній також ні, по лівій рівненько. Район кріплення радіатора по правій стороні рівно.
Ліва сторона рівна. Китайські туманки стоять, ну, показчики поворотів це, це оригінал, права, ліва. На, а, на кожухі є тріщина. Ось все. Лівий а, траверса нижня, вона без ремонту, але і, ой, і обмежувач на траверсі лівий без ремонту. По лівій частині, частині все сухо, двигун знизу картер сухий, двигун сам, ліва сторона сухо. Вуші кріплення на рамі, там де дуги кріпляться, без деформації. Це підсвітка, так, включається?
Вот тут воно включається, а що там включається?
Ага. Воно кнопочка якась червоненька. М. Дуга ліва і, і згиб. Тут потребує вона рихтовки в цьому місці. Головна передача запотівання. Походження початкове не зрозуміло. Ось тут запотівання. Задня резина вісімнадцятого року. По протектору вона в доброму стані. По м'якості задовільно. Бажано замінити. Перевірили штоки амортизаторів, прокачали підвіску, задній лівий, задній правий амортизатор без зауваження. Підвіска відпрацьовує в штатному режимі. Рульовий підшипник в нормі. Передні, передня вилочка вона не потіє. Стан, стан пера лівого, правого, робоча зона в доброму стані.
Замок керма працює, потребує обслуговування, прокачки гальмів. Зроблена аерографія, косметичні пошкодження по аерографії, по баку. Це сліди експлуатації. Бак всередині в доброму стані. Після фарбування видно на горловині залишилась фарба. Ущільнююча резинка на баку в нормальному стані. Зворотня сторона головного світла. Тут зауважень нема. Правий обмежувач на траверсі без зауважень. Лівий правий пульт, права ліва гріпса в нормальному стані, кермо косметика. Ну, в цілому. Задній диск ще в нормальному стані. По роботі двигуна. На двигуні є вищерблення відмітка. Це після падіння е, заднім, задньою машинкою гальма десь воно бачило асфальт.
На ту сторону. Провалы есть, да?
А?
Провалы есть, когда едешь?
Да вроде не замечал.
В районе где-то три двести где-то вот так вот.
Такой скорости не выходит обороты, когда этот обороты. Бензин.
Ну, если бензин, да, старый. Бензин, сиденье.
Я, я добавил, ну, может, литров пять туда.
Это сколько он стоял, бензин?
Ну, больше двух лет. Два-три года.
Ну да. Он еще не воняет нормально. Сними выхлоп. Є провали при наборі е, обертів, то по тахометру відчувається десь в
Десь в
Старий бензин, свічки, потрібно робити інспекцію. Бензину десь біля двох років. В цілому по двигуну технічно. Двигун працює в штатному режимі, тут зауважень немає технічно, але десь система живлення, система, система питання інжектора, десь, десь є проблеми. Потрібно дивитися. Но масло такое старенькое.
Ну, я не обманываю.
А, сейчас релюшку померяем. А можете его завести, ровный газ где-то тысячи три оборотов? Все, спасибо. Реле справно, генератор справний. Акумулятор під заміну. По геометрії він візуально рівненький. В цілому, на цьому, напевно, що і фініш буде.